6 червня 1944 року відбулася одна з найбільших і найважливіших військових операцій Другої світової війни. Висадка союзників у Нормандії, відома як D-Day. Цей день став переломним у боротьбі проти нацистської Німеччини. До літа 1944 року Гітлер контролював більшу частину Європи. Радянський Союз вів запеклі бої на сході, а союзники готували масштабний наступ із заходу. План отримав назву Оверлорд. Його головна мета — відкрити другий фронт і завдати удару по нацистах у Франції. У ніч з 5 на 6 червня почалася військова операція. Спершу союзні літаки скинули тисячі парашутистів у тил ворога, щоб порушити комунікації і знищити мости та дороги. На світанку флот із понад 5000 кораблів підійшов до узбережжя Нормандії. Це було найбільше морське вторгнення в історії. Союзники висадилися на п'яти ділянках узбережжя, які отримали кодові назви: Юта, Омаха, Голд, Джуно та Сворд. Сектори висадки Юта і Омаха були закріплені за американськими частинами, Голд і Сворд за англійцями, у секторі Джуно висаджувались канадці. Найбільш запеклі бої розгорнулися саме на пляжі Омаха, де американські війська під вогнем кулеметів і артилерії зазнали величезних втрат. Проте, попри колосальні труднощі, вони змогли прорвати оборону. У перший день у Нормандії висадилося понад 150 тисяч солдатів із США, Великої Британії, Канади та інших союзних країн. Втрати були страшними: тисячі загиблих і поранених, але плацдарм був утриманий. І це стало початком визволення Західної Європи від нацистів. Загальна чисельність військ, що десантувались на узбережжі Нормандії, становила близько 2 мільйонів 876 тисяч чоловік. Для Німеччини D-Day став початком кінця. Відкриття другого фронту змусило Гітлера воювати на два боки, і сили Рейху почали виснажуватися. Протягом кількох місяців союзники звільнили Францію, а через рік Німеччина капітулювала. Десант у Нормандії увійшов в історію як символ мужності, самопожертви і єдності союзних народів. Він довів, що навіть найміцніші укріплення можна подолати, якщо є спільна мета та скоординовані зусилля. 6 червня 1944 року стало днем, коли хід Другої світової війни повернув у бік перемоги над нацизмом. Це був день, який назавжди залишився у пам'яті світу як D-Day.